32 роки тому мрія про незалежну Україну стала реальністю. Цей день, коли ми стали щосекунди платити високу ціну за право не просто називатися незалежними, але й справді бути ними.
Усіх з днем народження нашої держави, з Днем Незалежності. Я дякую військовим, які дають можливість нам сьогодні святкувати на теренах Покровського району всієї України, де є така можливість, свято, яке святкується на сьогоднішній день активно всіми громадянами України, так як День Незалежності зараз дає наскільки могутню силу нашого народу, єднання, віри в перемогу. І всі наші жителі України надіються на Збройні Сили України, надіються на єднання нашого народу, надіються, що наша держава ніколи не буде переможена. Тому всіх зі святом, слава нації, слава Україні! І хай завжди буде Україна на перших теренах всього світу. Людина з великої букви, поважаю його, знаю давно і знаю, що в надійних руках помічник військової адміністрації, і те, що на його покладено, буде виконано. Тому я з честю відзначаю на День Незалежності України.
Відбулася історична справедливість. Шляхом референдуму здобули незалежність. Але вже другий рік поспіль нас ворог відбирає кращих синів і доньок, відбирає друзів, руйнує наші дома, руйнує наші міста, села, селища. Завжди пам'ятали, пам'ятаємо і будемо пам'ятати всіх тих, хто віддав своє життя і віддає своє життя, віддає саме краще за нашу свободу, за нашу незалежність. Разом Збройні сили, сили опору, ми на місцях, шахтарі, хлібороби, всі на своїх місцях разом здобувають нашу незалежність, доказують, вицарапують її. Я вітаю вас, нескорені, я вітаю вас, вільні, я вітаю вас, гідні, зі святом, з днем народженням нашої рідної неньки України. Разом до перемоги. Слава Україні!